Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашою постійною експерткою Анною Атамановою. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада вас бачити, і сьогодні хочу записати з вами дуже такий специфічний випуск на е, доволі популярну тему, а вже ж це тріо. Тріо, яке зараз активно веде перемовини, точніше Трамп. Да, ми вже бачили, що раніше тільки гадали, чи зустрінеться він з Путіним, чи буде повторна зустріч з Зеленським. Зараз бачимо, що трошки процес е, здвинувся. Звичайно, результатів ми поки що не бачимо конкретних, але тим не менш. Але дуже бачили ми багато заяв, дуже бачили ми багато е, публічних гучних заголовків. Але тим не менш, хочеться подивитися, що було насправді там під час цих зустрічей, як один одного вони насправді вони ставилися один до одного. І почнемо, напевно, напевно, зі зустрічі Трампа з Путіним, з диктатором. Бачили, що його зустрічав з червоною доріжкою. Чи дійсно Трамп був радий бачити Путіна на Алясці? Чи це було просто заради картинки?
Угу.
Про що вони говорили в машині?
Я бачу, як Трамп поклав свою руку на плече Путіну, похлопав його, і він каже: то що, мій друже, які плани? Як будемо діяти? Путіна така дивна аура, не схожа, як його. Я хочу подивитися, чи дійсно це був він.
На зустрічі з Трампом.
Ні, це був не Путін.
Це був його двійник.
Так, перевернута карта. Двійник. А у двійника проблеми з ногами. Там, знаєте, як ну, ніби такі якісь уколи штучні, щоб ніби схоже було. Одну ногу більше уколів. Так, аура зовсім ні, не він. Точно не він. Це був фейк. Це була інформація <clears throat> абсолютно в нікуди. Це просто показово була. Ніби, знаєте, як обман, підтримка Росії, ніби, що Америка на боці зіграли в ту гру, в яку не розраховував грати Трамп. Так.
Такий постійно, знаєте, як не сміх. Сміх. Ні, справжній Путін там не був.
Трамп знав, що це не справжній Путін, здогадувався?
Так, так.
Він знав.
Розмова була напередодні. І ще буде розмова дев'ятого місяця.
У вересні, тобто.
Так, так. Ні.
На цій розмові з'явиться справжній Путін чи знову його двійник?
Я бачу, буде давати справжнє інтерв'ю, пояснення. Там якось комбіновано буде все одно. Повністю не буде. Так. Дуже сильний тиск. Коротка така зустріч. Розмова, в принципі, незрозуміла для Трампа, і він не зрозумів далі, які будуть дії. Це все гра. Це все для України гра. І попередження Росії. Повністю гра. План. Викреслити, бачите, хочуть. Потрібно дуже бути обережними. <clears throat> Вибачте, на зустрічах Володимиру Зеленському. Дуже бути обережними.
Чому саме, яка для нього зараз загроза, яку ви бачите?
Небезпека, особливо двадцять восьмого числа цього місяця, п'ять годин. <clears throat> Серце, я бачу, буде прихватувати. Дуже багато хвилювань, попереджень, <clears throat> погроз за діти ведуться розмови. Обмін, повернення дітей. І цим також займається дружина Володимира Зеленського питанням. Так, Харків постраждає. Наступи, наступи активізуються. І <clears throat> Трамп. Зараз я його бачу. <clears throat> Вибачте, трошечки, тому що енергії такі важкі, там демонічні сутності підселені, і мені важко говорити, в мене ж голос просідає. Я бачу, Трамп ніби як свою краватку поправляє, зачіску, і він відчуває себе дурним.
Перед американцями. Йому не подобається ця гра. Він зрозуміє, що він просто маріонетка в руках. Потім буде думати, приймати інші рішення. І він скаже: ні, так не піде. Так не піде. Скоро знову буде розмовляти з Росією. Україна не здається. Володимир Зеленський – ні. Я бачу в нього просто як нерви, от як кулаком по столу ні. Ні. Землі ні. І зараз після цього ні нам потрібно бути дуже готовими. Але й у нас є якийсь план або по бавовні, щоб ми якось відкинули, не буду казати де,
Угу.
але потрібно захищати, дуже багато захищати від ракет. Поставка, я бачу декілька ракет, ніби як зв'язаних Росією. Частини збирають радіація, начиняють шахеди, дрони, головки радіації. Україна має обманути, зробити різкий ривок, щоб ніхто не знав. Злив великої інформації йде. Той, хто підтримує, той, хто нам дасть те, що нам треба, це буде дуже-дуже таємно. Не потрібно погрожувати, попереджати Росію про це. Зненацька нам мають дати. Якщо про це говорити, повідомляти в новинах, то для нас буде недобре. Зараз намагаються знайти цю зброю і будуть лупити по складам, по учбовим закладам, навіть неподалік церкви, біля кладовищ і біля води, портові. У них є ціль, інформація, ніби в якомусь контейнері має щось приїхати. Тому біля портів, Одеса, Одещина, обережно людям, обережно. Сьомий поверх. Ніна. Я чую Ніна, як дві подруги говорять по телефону. Ніна за сина. І тут вдень, будьте обережні, можуть бути повітряні тривоги, прильоти. Люди багато в метро, велика кількість метро.
Сказ тварин. Нам потрібно бути обережними в лісах, сказ тварин. Також штучно. Безпритульні тварини шприцом будуть підходити і робити сказ. Там, де військові. Військовим російським будуть давати такі уколи, шприци, ніби в тварин стріляти, щоб кусали наших військових, бо знають ролики. Наші військові дуже люблять добрі тварини.
Угу.
Не можна.
Боже, як жахливо. Просто не люди інакше не назвати.
Близько центру, центри перевернуті, дуже обережно. Захід України хочуть показово влупити.
А не скажіть, яку функцію двійник Путіна, за вашими словами, виконував на цій зустрічі з Трампом, крім інформації? Тобто, якщо навіть Трамп про це знав, що це не справжній Путін, для чого він приїхав? Що саме це за двійник? Чи він з'являвся вже?
Викривлена міміка, як посміятись, показати, що нам все одно. Ми робимо, що хочемо.
Угу. Чи буде цей двійник з'являтися ще?
Так?
Саме він?
Так? Але й двійника не можна, також шкода. Бачите, вони дуже із-за двійника хвилювались. Дуже боялися під час перельоту, щоб не перехватили військових. До речі, знову падіння літака бачу. Падіння літака, а в Україні літаки будуть збивати ракети. Літаки зараз невеличкі такі літають. двадцять друге число. Обережно. Біля дорог, біля мостів, будинки, центри. Святошинський район обережно. С на Суми. Суми, Миколаїв, Ізмаїл, Одеса, Одещина. Балістику готують, ракет багато, дуже велика кількість.
Е, да, ви вже це не вперше ви попереджаєте про е, великі масовані обстріли, тим паче різкі, так, неочікувані. Але все ж е, давайте ще поговоримо про зустріч Трампа і Зеленського. Е, чи була вона щирою з обох боків?
Ні.
Е, ми, чому, от ще таке в мене є питання, Зеленський мав давати інтерв'ю Fox News, але неочікувано для всіх після зустрічі в Білому домі він, він вирушив, повернувся в Україну. Чому він не дав інтерв'ю американським медіа? Чи має це рішення якийсь прихований сенс, чи це просто збіг обставин?
Так, так. Сказати не хотілося відразу ні, що території не будуть віддаватись. І трошечки я би радила Володимиру Зеленському менше говорити зараз в СМІ, а приймати багато рішень, можливо, таємно і не афішувати. Позиція так, але за це будуть каратися люди, ніби зробити бажано якусь, можливо, подумаю, паузу, а робити по-своєму.
Угу.
Це моя порада. Я знаю, що багато військових і з Верховної Ради слухають, тож тут тільки хитрість нас врятує останні оці дні.
І останнє питання. Всі говорили про те, що під час зустрічі Трампа з європейськими лідерами та нашим президентом він відходив, телефонував Путіну. Скажіть, чи, власне, він спілкувався зі справжнім Путіним і що, про що вони таємно домовлялися, про що ми, можливо, не знаємо? Чи це просто, знову ж таки, інформаційні закиди, яким не треба вірити? Чи можете ви почути ту розмову?
Там радник Путіна, не зовсім Путін, це не Путін відповідав. Радник. <clears throat> Ну, Трамп повністю чекає команд, вибачте. Як відповідати, як себе поводити. Трампу обіцяли зробити тимчасово домовленості, ніби щоб він якось хайпанув на цьому, що я вирішив питання, я вирішив з війною, яку і обіцяв. Але за це зараз і тримають, як то кажуть, за краватку і самого Трампа. Тим часом, коли Китай готує ракети і розроблює, щоби шантажувати в майбутньому Америку. <clears throat> Трамп.
<clears throat> Ні. Вірити Трампу не можна точно. Нам. Ні. Це зрозумів Зеленський. Мам.
Е, так, вже ж ці, знаєте, завжди шокуюся від цих всіх новин, і, зокрема, українці ми вже теж не довіряємо жодним публічним заявам, але все одно ж все ж таки нотка оптимізму і віри є, що врешті-решт ця війна закінчиться. Але дякую, що привідкрили завісу е, цих перемовин, за те, що детально побачили те, що було і, власне, відбудеться. Я дякую вам за цей випуск. Будемо берегти себе, наші території, і ви теж бережіть себе. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.